Вітаю! Це програма «Сьогодні у місті» і я розповім історію про людей, які допомагають нашим захисникам. У Миргороді вже майже рік діє волонтерська ініціатива з пошиття адаптивної білизни для поранених військовослужбовців. Ідея об'єднала небайдужих мешканців громади, які власними силами підтримують захисників під час лікування та відновлення. Особливість цієї білизни в тому, що вона розроблена спеціально для зручного використання. Її легко знімати та одягати, що полегшує догляд за бійцями і допомагає швидше адаптуватися після травм. Як розповідає співорганізаторка ініціативи Олена Мостова, поштовхом для створення такого швейного колективу стали звичайні курси крою та шиття.
Тобто ми не професійні, багато є і професійні, і непрофесійні. Захопились ми, є така в Україні швейна рота. По всім містам вона є. І Полтава, і Суми, і Харків, Чернівці, Хмельницький. Я давно наблюдала за цією командою. Дівчатка також шиють адаптивну білизну, але їх більше, і вони шиють і футболки, і труси, і штани.
Організація поки що невелика, але має амбітні плани на розвиток. Попит на таку білизну високий, запити надходять від госпіталів з усієї України. Волонтери намагаються задовільнити якомога більше потреб. Олена Мостова пояснює, як виглядають і функціонують готові вироби.
Ось такі от труси, вони різного розміру, ми шиємо, 2-3 розміри ми шиємо. Іде воно на липучках для полегшення і врачам, медсестрам для різних, і одягнути, зняти нашому захиснику таки легше, ніж, якщо нога, рука поранена. Тобто на липучках є окремо на зав'язках, щоб іще підкоригувати розмір. От такі труси адаптивні і подушечки, кісточки, як ви бачили, дівчатка наповнюють, шиють. Для руки, голови, ноги, дуже корисна річ.
Волонтери регулярно звітують про свою роботу на Facebook-сторінці «Адаптивна білизна Миргород», де публікують фото, звіти і посилання на банку для збору коштів на матеріали. За словами Олени Мостової, підтримка надходить не лише від місцевих мешканців, а й від українців за кордоном.
У нас є банка. Ось буквально позавчора зі мною зв'язалися волонтери з Іспанії. Вони нам перерахували кошти на банку, але попросили для нашого госпіталя.
Ініціатива працює у співпраці з громадською організацією «Студія громадських жіночих ініціатив». Волонтери збираються щопонеділка з 9 ранку і запрошують усіх охочих приєднатися. Як каже Олена Мостова, допомога може бути різною, не обов'язково вміти шити.
Хто має бажання, ласкаво просимо, приходьте, допомагайте. Хто вміє шити, може брати собі додому наші заготовки дома шити і приносити сюди вже готовими. Хто хоче, але не знає як, дзвоніть, цікавтеся.
Все для наших захисників.
Матеріали, зокрема тканину чи наповнювач для подушок, можна приносити до приміщення малого підприємства «Контакт» або залишати на охоронному посту за адресою вулиця Гоголя, 45. До волонтерського колективу долучилася і депутатка Миргородської міської ради Леся Золотарьова. Вона переконана, у складні часи кожен може зробити свій внесок.
Ну, мені здається, в наш час кожен мусить виходити за межі такого свого кола сім'ї чи просто роботи і долучатися до якихось громадських ініціатив. Тим паче дівчата надають допомогу саме пораненим військовим і шиють цю білизну. І, ну, звичайно, для мене це честь, що мене прийняли в цю команду. Я допомагаю чим можу у себе в своєму магазині. Користуючись нагодою, роблю рекламу, приймаю, до мене приносять люди різні тканини непотрібні з дому, різні матеріали, я це збираю. Це торговий центр «Мир», третій поверх, магазин «Баю-Бай», можете приносити.
У роботі використовують найрізноманітніші матеріали – від нових тканин до чистих речей, які вже були у використанні. Стежити за оновленнями та потребами волонтерів можна на сторінці «Адаптивна білизна Миргород» у Facebook. Ця ініціатива стала справжнім прикладом згуртованості громади, що показує – допомагати може кожен. І навіть маленький внесок здатен полегшити шлях наших захисників до відновлення. Це була програма «Сьогодні у місті». Історія про те, як маленькі справи можуть стати великою підтримкою. Долучайтеся, допомагайте, бо кожен внесок наближає нашу перемогу. До наступних зустрічей!